Депутати та запрошені. На 39-ту сесію 8-го скликання Бабчинецької сільської ради з 22 депутатів прибуло 14. Відсутні з поважних причин 6, 2 склали повноваження. Відповідно до пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? 39-та сесія 8-го скликання Бабчинецької сільської ради оголошується відкритою. Сідайте. На сесію запрошені керівники відділів організацій, старости старостинських округів, доповідачі по порядку денному. Традиційно дякуємо нашим захисникам, що завдяки їм ми маємо можливість працювати, а захисників, які віддали найдорожче за незалежність нашої неньки України своє життя, вшануймо хвилиною мовчання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Дякую. Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції по кількості та персональному складу?
Три особи.
Персонально.
Крива, Сандул, Дідик.
Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в запропонованому складі, прошу голосувати. За, проти, утримався, одноголосно приймається. Спосіб проведення голосування – відкрите поіменне голосування. Обов'язки секретаря сесії виконує секретар сільської ради Чорнопищук Валентина Васильівна. Так, шановні депутати, вам на руки роздані проекти рішень та порядок денний 39-ї чергової сесії 8-го скликання Бабчинецької сільської ради. Є пропозиція порядок денний прийняти за основу. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Які будуть пропозиції? Доповнення немає. Тоді голосуємо, щоб прийняти в цілому. Хто за, проти, утримався, одноголосно приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного сесії. Я не буду вам регламент зачитувати, ми це щосесії робимо, ви знаєте його, порядок денний. По першому питанню порядку денному про внесення змін до програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури підрозділу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, розташованих на території Бабчинецької сільської ради на 2021-2025 роки. Вам на спільному засіданні постійних комісій Людмила Іванівна інформувала. Чи потрібно ще інформувати про це питання? Якщо не потрібно, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно приймається. І слідуюче питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Бабчинецької сільської територіальної громади. Також на комісії На 2024 рік. Це вносяться зміни ще до кінця року, бо на слідуючій сесії на бюджетній буде прийматися програма вже на 25 рік. От, Людмила Іванівна проінформувала, і я хочу тільки доповнити, що вона не назвала, що не тільки ветеранам виплачуються допомоги наказом начальника відділу соціального захисту, а й всі допомоги вони є фіксованими в програмі, прописані, виплачуються наказом начальника відділу соціального захисту і на сесію не виносяться. От. Тому чи є потреба інформувати ще раз внесення змін до цієї програми? Якщо не треба, у вас на руках є проект рішення, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Слідуюче питання про затвердження програми надання шефської допомоги військовій частині А5049 на 24-26 роки. Також Людмила Іванівна проінформувала, до нас звернулася ця військова частина. Ну, так як ми маленька громада, ми їм надаємо маленькі суми, але вони знають і відповідно надсилають заявку на невелику суму. На 150 тисяч надійшов лист, і ми їх на комісії вже прийняли рішення, щоб винести на розгляд сесії. Чи будуть у кого які питання, пропозиції? Немає, тоді ставлю на голосування. Хто за, щоб дане рішення прийняти за основу і в цілому? Проти, утримався, одноголосно приймається. Слідуюче питання про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Бабчинецької сільської ради. Так, це на пожежну четверте, а п'яте на військову частину. Чи будемо разом за ці два питання голосувати? Чи будуть якісь когось доповнення? У вас є проекти рішень. Тоді ставлю на голосування, щоб прийняти за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, одноголосно, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до рішення 29-ї сесії 8-го скликання номер 3138 від 20.12.23 року про бюджет Бабчинецької сільської територіальної громади на 2024 рік. Людмила Іванівна доповідь проінформувала про зміни до бюджету, які вносяться, про звертання залишків невикористаних коштів у вільний залишок і про внесення змін до доходів.
Чи потрібно її ще раз інформувати? Не потрібно. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу і в цілому? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Рішення приймається. Про принципи та пріоритети формування бюджету Бабчинецької територіальної громади на 2025 рік та його виконання. Також на спільному засіданні постійних комісій рішення було зачитано. Чи треба ще раз зачитувати і інформувати? Не потрібно, у вас є проект рішення, ви з ним ознайомлені. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно, рішення приймається. Переходимо до земельних питань. Любов Михайлівна проінформувала по восьмому питанню про підготовку лотів до проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності Бабчинецької сільської ради. Це вже неодноразово то міняли, то ділили, то міняли, то тепер ще раз вносяться зміни про цільове призначення. Здійснити підготовку лотів, надати дозвіл на виготовлення порядку встановленому законодавством порядку документації землеустрою. І у вас є проект рішення тут підготовити у ході підготовки лотів до проведення земельних торгів з продажу права оренди, здійснити наступні дії, усі розписані. Чи потрібно ще раз інформувати? Якщо не потрібно, то проект рішення ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно, рішення приймається. По слідуючому питанню про надання дозволу на розробку проекту устрою щодо відведення земельної ділянки під свердловину, яка знаходиться на території Центру безпеки. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під насосною станцією та її дамбою з гідроспорудою типу «Монах» в селі Вітровка Могилів-Подільського району Вінницької області. Ми виносимо такий проект рішення на сесію, але ми не знаємо, як на це подивиться прокуратура. Якщо прокуратура відмінить, то ми не будемо проти теж. Так що я ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно, рішення приймається. Слідуюче, про надання в оренду СХК «Вінницька промислова група» Непереоформлених земельних часток паїв на території села Бабчинці. Тут два одинакових рішення, 11 і 12. Ну, як, одинаково звучать питання, але Любов Михайлівна проінформувала. Одне це під цвинтаром і друге непереоформлені паї 3,5 гектара згідно списку, що додається.
Бабчинці.
Потрібно ще раз інформувати, не потрібно. У вас на руках проекти рішень, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався одноголосно, дякую. Слідуюче питання. Про продовження договору оренди земельної ділянки під проектними дорогами за межами села Мельниці. Тоже
Це СХК. СХК Вінницька промислова група.
так. Клопотання генерального директора СКК Вінницька промислова група. Тут 3,2, 3 гектари і 20 сотих. Є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. Слідуюче про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під каптажними криницями за межами села Вітрівка Могилів-Подільського району Вінницької області. Любов Михайлівна проінформувала, чи є в когось якісь питання по цьому? Немає. Ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Слідуюче питання про надання в оренду ПП «Кургани» непереоформлених земельних часток паїв на території Бандишівка Бабчинецької сільської ради. Любов Михайлівна інформувала продовжити непереоформлену частку земельних паїв 2,4 гектара за межами Бандишівка згідно списку, що додається в додатку 1 терміном на 7 років. Орендна плата в розмірі 13,5%. Є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався? Рішення приймається. Слідуюче питання. Про надання, так, кургани, знов кургани, проектних доріг на розпайованих землях. Є в когось якісь питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. Слідуюче питання про надання в оренду ПП «Кургани» земельних ділянок сільськогосподарського призначення, так, ТІФ і тракторна бригада із земель комунальної власності на території села Бандишівка за межами населеного пункту.
Є якісь питання по цьому рішенню? Немає. У вас є проект рішення. Ставимо на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. Слідуюче питання. Про надання в оренду ПП «Кургани» земельних ділянок сільськогосподарського призначення не сільськогосподарських угідь під господарськими дворами, контори та млина із земель комунальної власності на території села Бандишівка в межах населеного пункту Бабчинецької сільської ради. На засіданні постійної комісії проінформовано. Чи є в когось якісь питання в цьому рішенні?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. І слідуюче питання про внесення змін до договору оренди землі сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва під проектними дорогами на території села Мервинці Бабчинецької сільської ради. Так само це Кургани і продовжується договір на 12 місяців по 31.12.2025 року.
На 12 місяців.
У вас на руках є рішення, проект рішення. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався? Одноголосно. Дякую. Дякую всім за роботу, за участь у сесії, плідну роботу. Всіх вітаю з Днем місцевого самоврядування, яке у нас 7 грудня. І всіх запрошую, щоб ми могли прийняти бюджет 20 грудня. Відбудеться сесія, це вже остання сесія сільської ради, де буде прийматися бюджет, щоб ми могли його прийняти і керуватися надалі, фінансувати бюджетні заклади. Прошу всіх прийти на сесію. І ще раз дякую всім. 39-ту сесію 8-го скликання Бабчинецької сільської ради оголошую закритою.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.